Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, сьогодні буде дещо новеньке на каналі. Давно вже мене просили подивитись, ну, загалом, курс валюти, перспективи валют. То ми ефір сумісний з Олексієм, з Валерією проводили і почали дивитись валюти, да? І все просили про другу частину. Ну, друга частина все-таки буде колись. Але сьогодні я хочу, власне, дещо цікаве зробити, подивитись не тільки на цей рік валюти, а й подивитись взагалі їхню більш віддалену перспективу. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Отже, три паралельних розклади буде по три руни. Відповідно, ближня перспектива, ну, то хай до кінця року. Відповідно, десь перспектива два-три роки і перспектива віддалена три-п'ять років. Я не сильно люблю віддалені прогнози робити, ну, але той випадок, коли можна. Ну що ж, почнемо. Почнемо з гривні, звичайно ж. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, що українську гривню чекає, ну, в найближчій перспективі, до кінця цього року. Скажіть вам правду. Феху пряма. Кано. Єра. Угу. Ну, добре. Так, дякую за відповіді. Гаразд. Що українську гривню чекає в середній перспективі, десь два-три роки? Скажіть вам правду. Соло. Іса. Ансус. Цікаво. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і добре, що українську гривню чекає у віддаленій перспективі? три-п'ять років. Скажіть вам правду. О, дві зразу. Ну, гаразд. Беркана, Гебо. Ух ти, цікаво. Урус. Віддалена перспектива, ви знаєте, мені реально подобається. А, гаразд, що ми маємо? М-м, що у нас тут? Феху, Кано, Єра. Це до кінця цього року. Ну, дивіться, з одного боку, феху на валюту добре, валюта тримається. А? З другого боку, феху показує збільшення кількості. А, схоже, до кінця цього року будуть друкувати гроші. Конкретно гривню, що призведе до падіння курсу.
Ну, загалом в мене такий прогноз на рік був в плані економіки, що чекає, от воно тут і показалось. Далі, ну, в принципі, є якийсь план, да, план, на що, ну, економісти, наші фінансисти працюють. Загалом, в принципі, курс тримають. Тобто, ну, прям гривня в пропасть кудись полетіти не повинна. Но зменшення курсу, ну да, на жаль. Ну і по Єрі показує, що це циклічні події. Да це ж було вже. Да, ма, ну, були вже періоди, коли гривня себе вела, ну, не найкращим чином. Да? А з другого боку є, ну, це загалом якби показує, але Єра показує циклічні події, Єра показує урожай, результат. Е, дуже ймовірно, оце ймовірно, не факт, що воно прям так відіграється, то що Єра показує осінь. Тобто якісь прям штуки з гривнею особливо цікаві будуть туди десь ближче до осені. Ось так от. Таке мені йде. Ну, чи можна тримати збереження в гривні? Да? Ви почули, що чекає гривню до кінця цього року. Ви, ви висновки робіть самі. Я порад ніколи не даю. Тим паче таких. Далі, середня перспектива. два-три роки. Соло, Іса, Ансус. Прямий. Ну, гривня тримається, ось, до речі, буде медійний якийсь ефект, знаєте, про нашу гривню будуть говорити і так далі. В принципі, тримається, гаразд. Е, по Ісі, знаєте, це період застою. Ну, от реально. Є якийсь, ніби, ніби і говорять про нашу гривню, да, ніби вона, як то кажуть, і сяє потроху, да, тому що соло руна перемоги, але якось воно по Ісі. Ще якийсь застой є, якісь обмеження є. Мало того, це цікаво, того що Ансус закон. Хороші новини будуть уже десь в перспективі два-три роки. Там ось мають бути хороші новини. Десь скоріше більше до трьох років, ніж до двох, по таким-то рунам. А... <coughs> Перепрошую. Мало того, Ансус закон показує. Знаєте, як обмеження якісь по закону щодо гривні. Ну, закон наш іде, якщо так. Не знаю, придумають ще якісь обмеження там на, скажімо, банківські вклади, наприклад, на суму банківського вкладу, чи що-небудь такого роду. Може, з цим бути пов'язано. Тому що прямо обмеження по гривні йдуть, по закону. Ну, цікаво, як це відіграється. Можливо, що щось типу електронної гривні почне з'являтись. Я дивився, я робив прогнози, таке буде. Якраз десь ось в перспективі два-три роки цілком можливо. Може, з тим буде пов'язано, що, знаєте, обмеження по закону в плані обмеження обігу саме готівки, то що все буде в електронні гроші переходити потихеньку. Оце от можливо.
Такий варіант. Ну і далі. Беркана, Гебо, Урус. Ну, із хорошого, навіть у віддаленій перспективі не видно, щоб гривня припинила існування. Да? Тобто, існує гривня, існує Україна, значить. У мене така логіка, так? Е, ось. Ну, валюта не може без країни існувати, правда? Е, і не показали б тоді взагалі її існування як валюти. Тут би другі руни були, якби дійсно гривня припинила своє існування. Но в віддаленій перспективі тут цікаво йде. Що ми маємо? Беркана, Гебо, Урус, так? Ну, дивіться, в віддаленій перспективі це десь три-п'ять років, так? Гривня починає рости, саме укріплюватись і так далі. Як би це фантастично не звучало, но схоже в перспективі три-п'ять років курс піде знижуватись. Притом там мова не про десять копійок там на долар буде йти. Тут, схоже, суттєво, гривня укріпиться, як, от якраз у цей от період. Далі, Гебо йде. Ну, це партнерство йде. Тут воно двояко можна прочитати. З одного боку, це, знаєте, як підтримка партнерів, що нам допомагають валюту тримати. Ну, гривню, відповідно. З другого боку, м- з другого боку, це як ріст співпраці. Ми ж в Європу йдемо. Як би в перспективі три-п'ять років не почалось у нас, скажімо, вже введення в обіход євро. Розумієте, да? Що у нас якби як дві валюти буде циркулювати паралельно. Ну, певний перехідний період. Ось гривня є, ось є євро. В принципі, от в перспективі три-п'ять років, да, воно мені так іде. Або це прям суттєва така підтримка, що нам допомагають гривню не тільки тримати, а ще й укріпити, або навіть варіант, що це дві валюти паралельно існують. Ось. Навіть так. Далі, ну і по Урузу. Ну що, ну сила. Це сила реально, це ресурс. Е, гривня укріплюється. Виходить перспектива три-п'ять років, гривня укріплюється. Ось так от. Тому не треба нашу рідненьку недооцінювати, якби. Ну, але на найближчий період, ну тут, на жаль, на найближчий період не настільки радужний розклад, як би хотілося. А от на віддалений період, да, доволі навіть непогано. Ну, ось так. Ну що, давайте до доляр подивимося. А то з тим, що творить Трамп, там можуть бути цікаві штуки-дрюки. Ну, до речі, ще коли ефір був з Олексієм і з Валерією, то ще тоді прогнози були, що долар буде трусити і судомити. Ще тоді про політику Трампа ніхто не знав, і що він буде творити, теж можна було лише, що називається, здогадатись. Да? Так що ті, ті прогнози вже починають збуватись. Напевно, прикріплю цей ефір сюди в рекомендації, відповідно, зможете подивитись, хто не бачив. Е, ну, а раз, давайте доляр подивимось. Долар США. <clears throat> Чого уточнюю? Тому що є і багато інших доларів, не тільки США. А, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, які перспективи у долара США до кінця цього року. Скажіть вам правду. Отал. Соула. Наутіс. Ага, ясно. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, перспективи долара США у середній перспективі два-три роки. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Ейвас. Турісас перевернутий. Подивіться, що робиться. Так, дякую за відповіді. Добре, і перспективу долара США у довгій перспективі три-п'ять років. Покажіть мені, скажіть вам правду. Манас, сам знаєш, ну покажіть. Інгус. Альгіс. Ага. Прикольно, я вам скажу, реально прикольно. Тут чітко видно, видно розвиток процесу. От прям чітко. Хоч, хоч це кожен окремий розклад, ну загальна картинка стає ясна і зрозуміла. Отже, що ми маємо? Ну, давайте, добре, загальний аналіз зразу. Е, ось тут початок ще більш-менш, ось це зона турбулентності, і потім долар виходить знову, вилазить, да, вилазить із ями, будемо так казати. Ні, це там не зникнення долара, нічого такого, но ось його явно буде судомити. Ось явно. Ну, це якщо так, бігло. Давайте тепер більш детально, більш глибоко. Отже, що ми маємо до кінця року? Отал, Соло, Наутіс. Ну, Отал. Отал – це свій дім, Отал – це влада. Та? Долар все рівно світова валюта, він нікуди не дівається. Хоч і Трамп творить речі, якби, да, но тим не менш. А, навпаки, долар все рівно сяє. Чуємо, бачимо, це ж я кажу, світова валюта, вона все рівно, якби, його першість нікуди поки що не дівається. Е, цілісність буде. Ну, знаєте, навпаки, це як певне йде укріплення долара. Ну де? Укріплення долара виходить в своєму домі, в першу чергу. Тобто Трамп буде займатися економікою. Ну, правда, те, що зараз відбувається, це трошки дивно прозвучить, но е, ось, це укріплення буде долара саме в Америці. Ну, раз він укріпиться в Америці, то й по всьому світу він має якби піти укріплятися.
Але ось уже в кінці проглядається наутіс, а це якісь обмеження йдуть, це якісь випробування, треба буде якийсь вибір робити. Важливий вибір, важливе рішення, доленосне. Да? З другого боку, що, якщо прочитати трійку, виходить, що йде якесь певне обмеження на то, що долар іде як світова валюта. От знаєте, ніби е, чи це зменшення ролі долара, ну, якраз безпосередньо через те, що творить Трамп, або це як може програти, що деякі країни... М- я, я не економіст, зрозумійте, хто економіст, хто краще це знає, напишіть, як це правильно. Е, коли, ну, е, валюта чи там розрахунки прив'язані до долара, да? Так от, е, е, деякі країни почнуть від цієї залежності звільнятись, тобто, ну, відв'яжуться від долара. Я не знаю, як це правильно називається з економічної точки зору, я вам на пальцях пояснюю, от як, як мені це йде по рунам. Хто краще розуміється, напишіть, буду вдячний, я думаю, і людям буде цікаво в коментарях. От, тобто, іде таке, ніби, знаєте, обмеження використання долара і то, що як ем, деякі країни звільняються від залежності від долара. Отак. Деякі, не всі, все рівно це ось світова валюта, вона нікуди не дівається. Далі, середня перспектива. Урус перевернутий, Ейвас, Турісас перевернутий. Оце буде долар судомити, явно. Ось іде ослаблення, тобто долар просідає, да, слабне. Ось якісь випробування йдуть, якісь труднощі, якісь перешкоди, треба долати. І ось по Турісазу перевернутому, деякі двері закриваються. Мало того, це якісь внутрішні проблеми. Ось. Внутрішні проблеми, тобто в самій Америці виходить, і це буде впливати на курс долара загалом, якби, як його в роль і так далі. Тобто в середньостроковій перспективі десь два-три роки долар прям буде судомити. І знаєте, от прям дійсно, ще більше країн будуть відмовлятись від долара, і якби як зменшиться його роль. Зменшиться, він все рівно не зникає нікуди, ні. Хто там прогнозує скорий завал долара, так от і ні. Нема тут такого. А, далі, Маннас, Інгус, Альгіс. Це довгострокова перспектива три-п'ять років. Ну що ж, з одного боку мені покажуть, да сам знаєш. Ну, да, дивився, дивився для себе довгостроковий прогноз, що називається, щоб ви собі прийняти рішення, а в чому ж тримати, як то кажуть, свої заощадження. Да? Е, ось, далі. <clears throat> Дивіться, ну, Маннас, Маннас все рівно йде влада. Маннас іде влада, Маннас іде укріплення, все одно. Ну, це все рівно сильна позиція. Тут ось Отал упав, тут ось падає Маннас. Якби я на Таро дивився, тут би, скоріше за все, б імператор упав. Тобто, ну, роль долара і в перспективі три-п'ять років все рівно не зникає. Ось від період турбулентності пройшов, ось пішла стабілізація процесу. Інгус показує благоприємне завершення. Допускаю, що це може бути якась незначна криза в С Ш А.
Незначна. Це не то, що там все і вся посипеться прям к такій матері, а це то, що, то, що вилізуть вони з цього, вигребуть. Ось. Ну і по Інгузу, загалом воно їм було приємно завершиться. І ось Альгіс. Альгіс все рівно йде стабілізацію, показує, Альгіс показує укріплення. Все рівно долари в перспективі, ну, п'ять років, хай три-п'ять, да? Все рівно він залишається якби як гегемон, і все рівно це така солідна, потужна міжнародна валюта. От все одно. Але ось, да, період турбулентності якийсь буде. <laughs> Що називається, да, можна зробити висновок, що от коли якраз долар почне судомити, можна буде трошки той во, провернути всякі справи. Ну, ви розумієте. Знов таки, я ні до чого не закликаю. Це в контексті жарту. Рішення кожен приймає сам. Жоден прогноз у жодного майстра не має стовідсоткової точності. За, а за всі якби, рішення, ну, є відповідальність. Да? О, тому я ні до чого не закликаю, повторюсь. Це ознайомча інформація. То, що там хто там каже, долар там завалиться скоро і так далі, не завалиться. Не видно тут поки цього. Але буде весело. Ну, гаразд, давайте євро подивимось, що там. То знов таки тут уже гучні заголовки, Євросоюз тріщить по швам, оце от все. Так, дякую за відповідь. Ну і давайте євро. Ось якраз підбірочку євро відкрив, бо якщо долар я собі чудово можу уявити, я їх знаю, що називається, в руках тримав, то євро не дуже якби я з ними взаємодіяв. Ну, але і євро мені в руки траплялось. Ну, це так, до слова. Давайте. Так, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну, а які перспективи у євро до кінця цього року? Скажіть вам правду. Урус. Евас. Соуло. М. Так, дякую за відповіді. Які перспективи у євро в середній перспективі? два-три роки. Скажіть вам правду. Лагус перевернутий. Кано перевернуто. Ух ти. Пуста руна. Поясніть, отут докладу, що за пуста руна Дагас. Значить, далі не варто лізти. Гаразд.
Так, дякую за відповіді. Ну і добре, перспективи євро на три-п'ять років. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть руну правду. Тейвас. Єра. Отал. Прямий. Теж треба сказати, що цікавий прогноз. Більш ніж. А, гаразд, що ми маємо? Ну, знаєте, по всім трьом валютам виходить, що середньострокова перспектива цікава. Що по гривні, що по долару, що по євро. З цього я роблю висновок, що а як би знов щось в світовому масштабі не почалося, якась там, скажімо, криза там, або щось оце такого плану, да? Що це перетрусить всі валюти і всю якби планету. То, що, бачите, да, середній розклад для всіх валют сьогоднішніх, ну, якби не дуже, не, не вогонь, як то кажуть. Е, ось, да, добре, давайте. Що у нас тут? Е, Урус, Евас, Соло. Ну, в принципі, до кінця цього року ось євро навпаки силу набирає. Правда, це показує певну конкуренцію. Ну, зрозуміло, євро завжди бореться з доларом, в тому числі. Но, якби тут якась нова несподівана валюта не вилізла. Ну, скажімо, китайський, що у них там, юань китайський, наприклад, або ще якась валюта. Чого ні? Ну, гаразд, євро посилюється, добре. Ось розвиток процесу йде, євро розвивається, знаєте, ніби як євро поширюється. Виходить так. М-м- Якщо от дослівно, євро набирає силу, і євро якби стає м, більш часто використовуватись. Знов таки, згадайте, на долар падало, що обмеження йдуть по його використанню, от якраз до кінця року. Тут же ж навпаки ріст. Тобто, що я думаю, як я це бачу? Е, схоже, що європейські країни будуть все більше якби відходити від долара, від прив'язки до долара, і все більше акцентуватись на євро конкретно. Розрахунки в євро, прив'язка там валюти до євро, там і так далі і тому подібне. Ну от, зрозумієте мою думку, так? Ну, якщо економісти дивляться, можете написати, як це правильно звучить по-научному. Я пояснюю на пальцях, щоб мене всі зрозуміли. Я не економіст. Е, ось, я рунолог, в першу чергу. А, далі. Е, і соло. Ну що, да, світова валюта все рівно сяє, ось сяє, цілісність набирає і так далі. Тобто, навпаки, знаєте, шлях до успіху. Виходить, що у євро є застосування євро поширюється, да, і євро навпаки як розвивається. От. Ну і укріплюється, в принципі. Я не бачу, щоб тут євро слабло або що. Ні, навпаки.
Ну, правда, знов таки, це боротьба. От щось мені про якусь іншу валюту пішло. І щось мені здається, що тут не тільки долар буде, а от, от щось, щось іще може вилізти, що євро з чимось доведеться кон- конкурувати. Не знаю, може і криптовалюта? В принципі, чого ні. Ну, добре, далі. Середньострокова перспектива десь два-три роки. Лагус перевернутий, Кано перевернута, пуста руна Дагаз. Оце прям, знаєте, євро буде штормити. Що, що я кажу? Долар штормить в такій перспективі, євро штормить, гривню штормить. Е, що це, якась світова криза чергова наближається, чи що? То, що, ну, прям дуже на то схоже. Чого, чого, чого всі валюти ось цей період починає штормити? Ну, логічне питання. Дивіться. Щось не туди, курс не туди, знаєте? Знов таки, і мало то, що курс не туди, облом якихось планів, руйнування якихось планів, і обидві руни з хитрістю, з обманом пов'язані. Я не знаю, що це там таке буде, ну, уявити навіть не можу, але воно йде як хитрість, як обман. Руни це показують не то, ні, не то, що Європа щось буде крутити, знаєте, а в тому плані, як Європу обдурять, виходить так. Що це буде? Ризикові якісь операції, е- якесь там ризикове кредитування, чи, ну, не знаю. Ну, явно, явно хитрість, явно обман. І обманує не Європа, ні. Тут якраз навпаки Європу навколо пальця хочуть обвести. Під пустою руною. Ще певна невизначеність ситуації присутня. Якби це жорстко не визначено, це можна уникнути, значить, раз пуста руна впала. Але, з другого боку, це відмітились вищі сили. Наче щось буде. І по Дагазу, ну, трансформація якась відбувається. А, виходить, що десь цей період, два-три роки, у євро відбувається якась трансформація. Ну, <laughs> не знаю, може дизайн вирішать поміняти, може ще якийсь номінал, купюру додадуть, да? Зараз максимум скільки? п'ятсот євро, нібито. То може тисяча з'явиться, наприклад. Ну, я ось дивлюсь на картинку, тут номінал показує, що п'ятсот євро. Ну, може тисячу євро зроблять, скажімо. Може це тут мається на увазі. А якщо, ну, може зміна дизайну, наприклад. Якщо ж ні, то це щось іще цікавше, ну, якісь прям трансформації. Ну, знаєте, у китайців є такий прокльон. А, щоб ти жив в епоху змін, да? Так оце от, оце епоха змін, якби. Що явно буде неприємно для Європи, для євро, зокрема, і так далі. Ну, пуста руна, да, зміни по волі вищих сил. Ну, можна і так прочитати. Цікаво, побачимо, що це таке там буде. І далі, довгострокова перспектива, три-п'ять років, десь так. Тейваз, Єра, Отал. Ну, знаєте, цікаво, цікаво.
Що ми маємо? Знов таки, активні дії якісь, ну це укріплення йде, це активні дії, це йде поширення, поширення євро. Знов таки, циклічний процес, а це ж було вже, да? Мало того, якщо так, то це урожай якоїсь діяльності, да? Це реалізація якихось довгострокових проєктів, ну щось таке. Показують, що це загалом, да це ж було вже, це повторювана подія буде. А, і ось по Оталу. Ну, Отал, Отал це укріплення. Отал це укріплення, Отал це світовий масштаб. Тобто, е, виходить, що падало у долара? У долара падало, що він все рівно залишається світовою валютою, но все-таки після отої от тряски ослабне. Євро ж виходить, навпаки, укріпляється, якби е, більш, збільшується його роль. Це і так світова валюта, но ось в перспективі три-п'ять років його роль виходить ще більше збільшується. Ось так от. Виходить, що так. Курс не прогнозую спеціально, тому що у рун своє сприйняття якби цифр, масштабів і так далі. Ось, але загальні тенденції такі. В принципі, ну, зрозуміло, що якщо показують, що валюту штормить, то валют, курс валюти буде падати. Скоріше за все, правильно? Це банальна логіка. Е, ось. А якщо показують, що валюта укріплюється, набирає силу, значить навпаки курс буде рости. Виходить так. Добре, ну ось такий от прогноз. Така ось нова рубрика. Е, ось. Пишіть свої відгуки, цікаво буде почитати, як вам таке, таке, така рубрика, такий формат. Може і ще якусь валюту так само розібрати. О, а знаєте, а можна, хоча і так відео довге. Не, ну то вже на інший раз тоді. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ось. І до цього, зокрема, в тому числі. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!